Сьогодні у програмі: міжнародні експерти не можуть працювати в районі падіння малайзійського літака через бої в кількох кілометрах звідти. Європа та США затискають Росію у кільце санкцій і хочуть допомогти українській армії. Головне за тиждень. 100 років з початку Першої світової війни, розпад імперій та переділ Європи. Добрий вечір. Я Руслан Петричка. З Вашингтона програма «Голосу Америки. Час-Тайм». Бої неподалік зони падіння літака малайзійських авіаліній не дозволяють повноцінно працювати міжнародним експертам, які розслідують обставини трагедії, заявив у неділю заступник глави місії ОБСЄ в Україні Олександр Гок. За його словами, спеціалісти мали доступ до більшості території, де впали уламки Боїнга.
As close as 2 kilometers from where we were.
Втім, в один район вони потрапити не змогли. Артилерійські обстріли велися всього в кількох кілометрах від цього району, і тому фахівці повернулися на базу. Країни, громадяни. Ви дивитесь «Час-Тайм», ми продовжуємо випуск. Сутичками з тітушками та масовими арештами завершилися у Росії спроба активістів прогулятися вулицями селища Акуліно під Москвою, де розташовані розкішні дачі російських чиновників. Організована фондом Олексія Навального акція «Дачинг» мала на меті вияснити, як живеться російським посадовцям. Як тільки активісти прибули у селище, на них напали невідомі молодики, побили та розбили їхні автомобілі. А потім понад 20 учасників акції були заарештовані поліцією. Про інші головні події цього дня у світі в огляді Наталії Леонової.
30 людей загинуло внаслідок ракетного обстрілу сектора Гази ізраїльською армією. Напередодні ізраїльський прем'єр Нетаньягу присягнувся продовжувати здійснювати тиск на Гамас навіть після завершення основної місії – знешкодження системи тунелів. Внаслідок однієї з атак на очолювану ООН школу загинуло принаймні 10 осіб, 30 зазнали поранень, говорить палестинська влада. Ізраїльські СМІ повідомляють, що всі військові ізраїльської армії залишили територію Гази. Солдати натомість будуть дислоковані в іншій прикордонній місцевості, каже військове керівництво. Щонайменш 150 людей загинуло внаслідок землетрусу в гірському районі на південному заході Китаю. Потужність землетрусу з епіцентром в провінції Юнан, за даними американських сейсмологів, становила 6,1 бали. Понад 1300 осіб отримали поранення. Багато людей досі залишаються пропалими безвісти. Зруйнована велика кількість будівель. Це найпотужніший землетрус у цій місцевості за останні 14 років. До зони стихійного лиха надходять намети, розкладачки, ковдри та теплий одяг.
До лікарні міста Атланта був доставлений перший на американській землі хворий на вірус Еболи. Кента Брентлі доставили з Ліберії на спеціальному літаку в умовах жорсткого карантину. Внаслідок цього спалаху еболи у Західній Африці вже загинуло понад 700 людей. Лікар Брентлі підхопив вірус під час лікування хворих. Його колегу Ненсі Райтбол, яка також заразилась, доставлять до лікарні у наступні кілька днів.
Франція та Німеччина сьогодні відзначають сумну дату – сторіччя з дня оголошення Німеччиною війни у Франції, що розпалило Першу світову війну. Сьогодні президенти Франсуа Олланд та Йоахім Гаук у районі Альзасу, що на сході Франції, заклали меморіальний камінь у пам'ять про загиблих тут десятки тисяч солдатів. Президент Франції у своїй промові згадав про військовий конфлікт на території України і закликав Європу не допустити історичних помилок минулого. Речник німецького уряду висловив впевненість, що масові вбивства, як у Першій світовій війні, не повернуться на територію Європейського Союзу. Завтра європейські високопосадовці зустрінуться у Бельгії, де продовжаться заходи із вшанування сторіччя від початку Першої світової війни. Одним з наслідків Першої світової війни стали радикальні зміни кордонів країн у Європі, Азії та Африці. Як вважають історики, чимало із цих змін кордонів були зумовлені не економічними передумовами, а політикою. І наслідки тодішніх політичних домовленостей відчуваються навіть сьогодні. Продовжує Ярина Матвійчук.
Після 4 років кривавої війни та понад 16 мільйонів загиблих, три імперії, що тривали століттями – Австро-Угорська, Османська та Російська – поступово припинили своє існування. В результаті з'явилися нові держави та народності.
Poland was reconstituted in the east.
На сході була відтворена Польща, з'явилися Прибалтійські республіки – Латвія, Литва та Естонія. Австро-Угорська імперія, величезна територія на півдні Європи, була поділена на низку невеликих країн.
The Austro-Hungarian
Близько 5 років тривав розпад імперій. За цей час підписано низку договорів. Новоутворені нації радісно вітали набуття незалежності. Однак професор Гефернан розповідає, що причетні до розподілу цих імперій не були економістами.
They tended to be historians, geographers, and classically trained Oxford academics who weren't necessarily aware or mindful of creating a new economically
Це переважно були історики та географи, приміром вчені Оксфордського університету, і вони не зовсім усвідомлювали, що це створюється новий економічно інтегрований життєдіяльний європейський світ.
Старі імперії забезпечували якийсь рівень стабільності, та чимало людей опинились перед труднощами пристосування до життя в нових умовах.
Suddenly people
Раптом населення від Близького Сходу до Центральної Європи опинилося у світі, де вони не знали, до якої країни належать. Були незрозумілі кордони новоутворених країн, почали спалахувати війни між маленькими державами, де кожен намагався захопити собі якомога більше території.
Мир тривав кілька десятиріч. Далі починає назрівати новий конфлікт. Та навіть Друга світова війна не змогла розв'язати усіх територіальних проблем. Починається черговий переділ територій.
Здавалося б, кордони священні і недоторканні, але історія каже, що це не так.
За словами професора Пульєзе, ще кілька десятків років тому ніхто не міг уявити розпад Радянського Союзу. Утім, це змінило карти світу і лінії кордонів. Хоча і ці географічні лінії, впевнений професор, навряд чи триватимуть вічно. Ярина Матвійчук, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час-Тайм», продовжуємо випуск. Країни, громадяни яких були у збитому над територією України Боїнгу, закликають бойовиків дати міжнародним експертам безпечний доступ до місця катастрофи, аби продовжити пошук тіл загиблих та провести розслідування. Висновки слідчих остаточно скажуть, хто і як збив пасажирський Боїнг над Україною. Втім, уже сьогодні американські та європейські посадовці вказують на вину бойовиків, які отримали зброю та підготовку з Росії. У зв'язку з цим минулого тижня ЄС запровадив проти Москви нові санкції, а в Вашингтоні розглядають можливість надання Україні військової допомоги. Детальніше про головне за тиждень у контексті України у наступному огляді далі. Понеділок розпочався з поганих новин для уряду Росії. Арбітражні суди у Європі зобов'язали Росію виплатити колишнім інвесторам ЮКОСа майже 52 мільярди доларів у якості компенсацій. Росія заявила, що подасть апеляцію, але, як пише видання Bloomberg, колишні акціонери ЮКОСа уже почали процес полювання за закордонними активами державних компаній «Роснефть» та «Газпром», яким були передані активи ЮКОСа. Американський юрист Джин Берт вважає, що рішення арбітражу буде мати відчутні наслідки для усієї Росії.
З точки зору державного майна, будь-яка власність є суб'єктом для стягнення.
Соответственно, арбитражные решения в их пользу.
Це можуть бути будівлі, земельні ділянки, все крім посольств, бо вони мають імунітет.
Но это может длиться годами. То есть, например, вот
Пізніше цього тижня Європейський суд з прав людини у Страсбурзі задовольнив ще один позов акціонерів ЮКОСа і зобов'язав Росію заплатити їм додаткову компенсацію у розмірі понад 2,5 мільярди доларів. У вівторок погані новини для Кремля продовжилися. Євросоюз запровадив проти Росії санкції третього рівня, які зачепили енергетичний та фінансовий сектори російської економіки та заборонили постачання у Росію продукції військового та подвійного призначення. У Вашингтоні держсекретар Керрі на зустрічі з міністром закордонних справ України не виключив можливості прямого військового втручання Росії в Україну і застеріг Москву, що такий крок матиме для Росії жахливі наслідки.
Маю сказати, що це буде не лише порушенням усіх міжнародних норм, але й надзвичайно небезпечним вчинком, який потягне за собою максимальну ізоляцію на міжнародній арені та санкції. Німеччина, Франція та інші країни Європи приєднаються до санкцій, і це матиме надзвичайно великий вплив на російську економіку. Я вірю, що цього не станеться, і Путін розуміє, що ризик надзвичайно високий.
України. Це та солідарність, яка нам зараз потрібна.
Того ж дня глава МЗС України Павло Клімкін домовлявся у Конгресі про пряму допомогу Україні з боку Сполучених Штатів.
Один з законопроєктів, який якраз підготовлений, полягає в тому, щоб надати Україні особливий статус, статус союзника Сполучених Штатів, і дозволити допомагати Україні шляхом постачання, в тому числі і військового обладнання, але також іншої допомоги, яке нам дуже допоможе тому для розвитку нашого безпекового і мілітарного секторів.
We've introduced legislation, House Resolution 5190, and this bill would essentially authorize our country to provide certain types of military equipment to Ukraine.
У Палаті представників ми запропонували резолюцію 5190, яка уповноважує нашу країну надавати певні види військового обладнання Україні, якщо вона його запросить.
Також у вівторок у Палаті представників відбулися слухання на тему ситуації в Україні після авіакатастрофи малазійського літака. Експерти назвали винним безпосередньо Володимира Путіна і порадили уряду США якомога швидше сформулювати стратегію протидії Кремлю.
Путін є центром цієї ситуації. Він бачить себе сучасним Петром Великим. Навіть найближчі радники називають його царем. Я називаю Путіна сибірським Наполеоном.
The West needs a comprehensive strategy targeted at
Заходу потрібна чітка стратегія, спрямована на те, щоб переконати Путіна вивести війська з України, припинити агресію в Україну та в сусідні з нею країни.
Ukraine, deterring Russia from further and other neighboring countries, reinforcing Ukraine's self-defense, assisting Ukraine to become a prosperous European state.
Потрібно підкріпити оборонну здатність українського війська і допомогти Україні стати процвітаючою демократичною державою.
У середу, коли ЄС оприлюднив деталі нових санкцій проти Росії, президент США Барак Обама вийшов до преси, щоб пояснити позицію Заходу у протистоянні з Росією.
The main tool that we have to influence Russia at this point is the impact it's having on its economy.
Головний засіб в нашому арсеналі примусити Росію змінити свою поведінку – це вплинути на її економіку.
The fact that we've seen Europeans who
Те, що європейці, які мають очевидні економічні занепокоєння щодо погіршення економічних зв'язків з Росією, посилюють свій тиск, на мій погляд, свідчить, що в Європі залишається все менше терпіння слухати правильні слова президента Путіна, які розходяться з його діями.
have real legitimate economic concerns severing certain ties with Russia, stepping up the way they have today, I think is.
В інтерв'ю «Голосу Америки» посол США в Україні Джефрі Паєт заявив, що Кремль не зацікавлений у дипломатичних пропозиціях і тому Захід просто зобов'язаний діяти жорстко.
Ми надсилаємо чіткий міжнародний сигнал.
We hope very much that we'll be able to continue to move synchronized with Europe, not necessarily always at the same time or in exactly the
Росія має поважати усталений в Європі порядок безпеки та поважати територіальну цілісність України.
У четвер конгресмен-республіканець Джим Герлак, автор законопроекту про гарантії безпеки України, пояснив «Голосу Америки» деталі цього документу.
I heard of that news report, although I
Герлак очікує до вересня зібрати голоси в підтримку свого законопроекту. Документ, серед іншого, надасть повноваження президенту США допомагати Україні військовим обладнанням та визнає Україну особливим союзником поза межами НАТО, що дозволить на певний період часу виділити необхідні ресурси для гарантій безпеки. Військова допомога Україні обмежиться обладнанням.
We're encouraging President Obama and Department of State Secretary Kerry, encouraging
Сполучені Штати не планують відправляти в Україну свої війська.
Ми заохочуємо президента Обаму, держсекретаря Керрі та європейських партнерів продовжувати працювати, щоб посилити економічні та дипломатичні санкції проти Росії, продовжувати тиснути на Путіна.
President Obama and the Department of State Secretary Kerry and their counterparts in the European Union countries to keep working together, intensify the sanctions, the economic and diplomatic sanctions against Russia, to continue to put pressure on President Putin to ultimately cease and desist from all of this.
Я та співавтори цього законопроекту вважаємо, що треба навіть надати Україні деяку оборонну військову допомогу. І це повинно бути наступним нашим кроком, реагуючи на це беззаконня.
And I happen to believe, as does the
У п'ятницю 19 американських сенаторів звернулися до президента США з офіційним листом, у якому закликали вважати так звані Донецьку та Луганську народні республіки міжнародними терористичними організаціями. За словами сенаторів, існуючі докази вказують на причетність проросійських сепаратистів до збиття літака малазійських авіаліній 17 липня. Визнання ДНР та ЛНР терористичними організаціями за американськими законами передбачає покарання для усіх людей чи установ, які надають їм матеріальну допомогу чи ресурси. Також у п'ятницю адміністрація Обами попросила Конгрес схвалити виділення 19 мільйонів доларів для навчання та обладнання Української національної гвардії. Тренування проводитиме Національна гвардія штату Каліфорнія, яка вже має налагоджені відносини з українськими військовими.
Recent Russian actions have escalated the situation. You mentioned the document.
І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму української редакції «Голосу Америки» «Час-Тайм». У студії у Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра, в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.